Якщо вірити фото чеку з інтернету, вартість обіду в їдальні ен бе у найдешевша в країні. Квасолевий суп з грибами, рис відварний і салат з капусти обійдеться вам усього у чотири гривні вісімдесят одну копійку. Надзвичайні новини беруться перевірити, наскільки це правда і чи бува це не чийсь злий і підступний жарт. Дата на чеку перше липня цього року, тобто ціни геть свіжі. Охоронець ствердно киває. Дійсно, так і обідають. Причому дуже смачно. Ну, а ви там обідали, не обідали? Скажете нам, які ціни?
Обідав.
І як ціни?
Нормально, обычно, як
Ну, хоч смачно готують.
смачно.
Але пройти в їдальню простим українцям зась. Нас відправляють в різні будівлі установи, навпроти і біля ен бе у. Хочемо відзняти вашу їдальню, де дуже дешеві ціни.
На жаль, у нас тільки по перепустках.
Аби побачити продуктовий комунізм у Головному банку України, дозволу Валерії Гонтаревої довелося чекати два дні. Ви обов'язково пересвідчитеся, здивуєтеся і захочете опинитися в такому місці, бо така державна щедрість по відношенню до співробітників Нацбанку справді шокує.
В цій їдальні обідають співробітники Національного банку.
А поки озброюємося адресами інших міністерств та урядових відомств і йдемо обідати туди. Ось їдальня Верховної Ради, режимний надсекретний об'єкт, і відеозйомка тут заборонена. Екс-колеги і теперішні депутати діляться лише фото вартості наїдків у парламенті. Наступне місце – Мін'юст. Не виносити посуд з приміщення. Це для працівників Мін'юсту. У сусідній будівлі їдальня для працівників. Сюди можуть зайти всі охочі, але знижки лише для співробітників міністерства.
Ну, у нас працює скидка, тобто для працівників двадцять відсотків, якщо ви розраховуєтесь карточкою п'ять відсотків.
Ціні обіду в Нацбанку тут дивуються і кажуть, у них дорожче, щоправда, лише удвічі.
Ну, десь у нас, ну, гривень дванадцять-тринадцять буде коштувати. Оце все. Так що у нас, у нас теж ціни не дуже большие.
Їх годує державне підприємство, утворене Мін'юстом дві тисячі восьмого року з основним завданням розповсюджувати вісники і бюлетні та утримувати їдальню. Націнка у десять відсотків йде на зарплати працівникам. Вони піклуються про дороги, транспорт та залізницю. Уся українська інфраструктура тримається на рішеннях з цієї будівлі. Отже, Міністерство інфраструктури і їдальня тут за спецперепустками. Для обраних меню різноманітне, а ціни помірні.
десять, шістнадцять, ну, гривень до двадцяти, мабуть, може, приблизно. Ні, менше. Гривень шістнадцять-сімнадцять.
Служителі Феміди апеляційного суду Києва працюють навіть в обід, але все ж викроюють час для трапези. До кав'ярні вхід вільний, а поїсти можуть навіть відвідувачі суду. Утім, і ціни тут не такі, як для підопічних голови Нацбанку.
Фасоль с грибами у нас будет стоить двенадцать гривен, рис отварной семь гривен, Салат с белокочанной капустой десять гривен. двадцать девять гривен.
Хрещатик у будівлі київської адміністрації також їдальня. Простора, велика для усіх. Кажуть, тут іноді навіть харчується і сам Кличко.
Він заходив декілька разів, а що він їв, я не слідкую.
Можливо, бачили цей чек. Ен Бе У чотири вісімдесят один.
Так.
У вас такі ціни є?
Ні, на жаль, таких у нас цін немає. Це неможливо.
Чим це можна пояснити? Ну, собівартість.
Тільки дотації.
Доступ до їдальні К М Д А відкритий для будь-кого. У поварів просимо зібрати докупи те, що в чеку Ен Бе У. І на касі замість таких бажаних п'яти гривень виходить геть інше.
тридцать девять.
Скільки?
тридцать девять.
Ми спробували знайти у столиці хоча б щось подібне до цін а, в їдальні Ен Бе У, але в нас не вийшло. Самі відвідувачі їдалень не розуміють, звідки такі ціни, як, враховуючи цифри, можна виплатити зарплату працівникам і обслуговувати платежі за комуналку у приміщенні. Слів на це бракує. Вартість, бачите вартість?
Прикольно, да, да. Это для избранных? Ну, понятно, что. Все как у нас.
Навіть експерти знизують плечима, мовляв, як не крути, а це набагато менше собівартості.
З державного бюджету скидаються, е, дотуються продукти. По суті, все населення України, мабуть, робить знижки особовому складу Національного банку України. От і все. Іншого пояснення я не бачу.
У ціни страв в звичайних фастфудах закладають кілька складових: вартість сировини, приготування, куди входить зарплата співробітникам, витрати на комунальні послуги, оренда приміщень, зрештою прибуткова націнка. Як це все працює в Ен Бе У, зрештою, ми побачили.
Цей чек є реальним, проте я повинен сказати, що він складається з найдешевших позицій меню, які є в Національному банку, і він не включає основної страви.
Невелике приміщення на другому поверсі, поки людей небагато. Ціни роздрукують нам лише на прохання, але в сьогоднішньому меню цих страв не виявилося. Чому ж у інших настільки дорого?
Можливо, це питання ефективної закупівлі продуктів, комерційної, корупційної складової чи якихось накруток. Якщо працювати чесно, то відповідно можна отримати такі ціни.
Дійсно дешево і, мабуть, ситно. В Ен Бе У кажуть, ніяких дотацій. Працюють з оптовиками і все за цінами собівартості. Підготували і калькуляційний звіт про оприлюднений чек.
Оптова ціна на сьогоднішній день картопля молода шість сімдесят шість. Картоплі входять шістдесят два з половиною грами на порцію.
У табличці ціна за кілограм, скільки йде на порцію і вартість. Саме так і вийшла сума пісного обіду за чотири вісімдесят одну. Тут абсолютно не враховані ані оренда, ані націнка, ані плата за комунальні послуги, ані навіть зарплата поварів.
Деякі витрати, які Національний банк несе через те, що, ну, тобто він повинен це як соціальне забезпечення співробітників. Відповідно, ну, прибирання теж ми ж не враховуємо в вартість робіт співробітників. Так, є певні складові, які тут не включені.
А ще Нацбанк готовий провести навіть майстер-клас, щоб інші міністерства і відомства навчилися готувати для себе так само дешево. Як це зробити простим українцям, поки невідомо. У кафе ціни для середньостатистичного громадянина захмарні, а вдома з нинішньою вартістю продуктів та комунальними витратами навіть жебрацький пісний обід аж ніяк не коштуватиме чотири гривні вісімдесят одну копійку. Бо треба ж за щось утримувати нацбанківську армію у п'ять тисяч триста працівників разом з їхньою очільницею Валерією Гонтаревою, щоби саме вони дозволяли собі розкіш обідати за п'ятірку, навіть зі здачею.